Так, е, відео як із, бло- <laughs> із блока. Ладно, то вже було, да? Е, Мені писали, що це блок не робочий. Це робочий блок. Ну, може і не робочий, давайте зараз його <laughs> перевіримо. Ну, мало ли. Ну, я можу, давайте візьму ще два-три блоки, секунду. Так, будемо використовувати. Ну, давайте так. Ну, це, <laughs> це ще був е, відео. Е, ну, в мене там ще кучка блоків валяється. Я не буду ті доставати, добре, ну. Бо, ну, перемикати, які провода, я розумію, що, ну, блін, то, що ти сам пробуєш, це все дурниця. Ну, якщо консиліум е, експертів постановив, що в інтернеті так написало, значить правильно. Ну, ну, є вероятність, що в мене писали, що в мене не робочий блок, так? Давайте попробуємо. Перевірили. Е, Блоки в мене робочі точно, тому що я перевіряв. Так. <laughs> Даже смішно, блін. Щоб нам отримати дванадцять вольт. Та стійте, блін. Нам треба замкнути. <laughs> Дивіться, ви можете перемикати, звісно, які хочете провода. Що у нас там, де виходить у нас? Е, зелений і зелений. Тобто четвертий, третій, так? Ну, запустився блок, так? А давайте попробуємо так. Сірий, який у нас е, п, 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 п'ятий. П'ятий і четвертий. Ну, давайте попробуємо. Ти дивись, запустився блок. Ну. Можливо, звісно, блок якийсь не такий. Переключимо в другий. Ну що ж, пробуємо цей, так? П'ятий і четвертий вихід. Блін, як же незручно. Так. Раз, два, три, чотири, п'ятий і четвертий. Ага, ще би блок перевернути, щоб тобі. Блін, це вже вийде зараз повноцінне відео, не шортс. Як же незручно однією рукою. Так. З цієї сторони четвертий. З другої сторони п'ятий, так? Бачите? Ти диви, блок запустився. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре. Пробуємо ще один. Ну, мало ли, блін. Може, два блоки підряд не робочі. А хоча цей пробувати нема е, сенсу, я ж його вже вам показував. Ну що, як там? Power control і так далі. Щось то не, не працює, да?
Ну, ми ж можемо подивитися, куди йде сірий провід, так? Де він йде через управління. Ну от поясніть мені е, ті про сигнали, що ви мені писали там, форма удаленого квантового сигналу і так далі. Хто вам таке сказав, що блок не запуститься? М? Ну, от скажіть мені. Ви мене прямо захейтили. Як це, помните, дівчина, як нила на камеру, що ой, якщо це буде далі продовжатися, я накладу собі в руки. Ви це думали, що буде, чи що? Люди. Перемикайте чорний і зелений, питань нема. Ну це ж не значить, що другі варіанти не працюють. Я замикаю так, тому що я вважаю, що так правильно. Ви замикаєте так, в чому є проблема?